Сонік Бум. Не турбувати.
Ні. Стій! Ти справжнє зло! Чому фарбуєш мої руки? Фу! Прийми ванну! І ще душ. І забирайся з мого дому. Хто ти такий?
Взагалі-то це слиновик, надзвичайно рідкісний величний вид.
Мені він не здається величним.
О, лишає слину? Значить, вона вибрала твій дім для ритуалу гніздування. Геть і не вертайся, доки вона не закінчить.
Гей, гей, гей! Що це ти робиш?
Я очолюю коаліцію видів, що вимирають. Мене обрали, щоб проводити збори в бібліотеці.
Правда? І це спрацювало?
Містере Їжак, як заступник голови, вимагаю, щоб ви залишили будинок, доки ця істота не знайде собі пару і не завершить шлюбний ритуал.
Ех. Давно не було піжамних вечірок.
А?
Хе! О, друга скрипка! Хто другий цього місяця? Так тобі!
То, як поживаєте, хлопці? Мабуть, весело разом.
Ще пак! Люблю перемагати Тейлза в боротьбі мутантів. Хіба не так, друже?
Ой, так.
Замовлення для Саніка.
А, напевно, Соніка.
Ні, тут Санік написано.
Я на хвилинку.
Я більше не можу. Допоможіть мені. Він мій найкращий друг, але жити з ним кошмар. Як думаєте, скільки ще слиновик буде в хатині Соніка?
Може, й місяці. З любов'ю не поспішають.
Але ми можемо підштовхнути її. Ще трохи і зазвучить клич слиновика.
Як Егман після безплатної їжі в Бургерме.
Вони, схоже, не дуже ладнають.
Повірте, ми їх зведемо. Потрібен правильний настрій. Доброго вечора, голубки. Фірмова страва сьогодні – тилапія з травами, полита манговим чатні. Ух! А на закуску щедра порція сирних начос.
О,
Такі гидкі, що краще б вимерли. І слиновики теж потворні. Ха-ха-ха! Сонік з друзями й не втямлять, що їх вразить, коли я втілю свій страшний план.
якби ти взяв ароматичні свічки, як я казав.
І я взяв свічки з написом «Свіже повітря».
Це не аромат. Ти не отесаний, Соніку.
Не свічки винні. Справжня проблема – твоя жахлива гра на скрипці.
Тихіше! Ви засмучуєте це ніжне створіння. Підштовхнімо його.
О, ти щасливий, Тейлз? Ми втратили жениха.
А хіба це щастя? Поки не позбудемося її, ти громитимеш моє житло і дивитимешся до мого господара Гогоба.
О, думаєш, жити з тобою свято? Бачив у словнику слово «акуратист». Якби глянув, знайшов би низку слів, які описують акуратиста. Твій повний опис.
Швидше, Егман оскаженів.
Ах.
Вам не зупинити моїх нових кулеботів. Вони практично незламні. Я сказав практично.
Класно! Бій з Егманом! Хочу виплеснути агресію.
Дивний звір на полі. Нічого, дам раду.
За указом коаліції видів, що вимирають, тепер це заповітна територія. Переносьте свою битву деінде.
Пригнися, бобре, я не мушу тебе слухати.
Слухай, це вид, що зникає. Ходімо туди, звільнимо йому шлях.
Я лишаюся тут.
Ну, а я битимусь тут.
Хай. Готовий до знищення, Соніку? Нащо його захищати? Він хоче бути знищеним. Весь час тинятися перед лазерами.
Коаліція встановила тут заповідну зону.
Ось що стається, коли пхають носа бюрократи. Страждають лиходії!
Та щоб того слиновика дідько вхопив.
Схоже, мій клич звабив спрацював надто добре.
Будь ласка, поводьтесь тихо. Ваші жахливі крики засмучують цих спокійних величних істот.
Ви ж казали, що цей вид зникає.
Загалом, якщо їх більше як 50, їх можна переселити на нову територію. Наприклад, на ферму, фабрику клею чи в заповідник.
І Сонік зможе вернутись додому.
О, чорт, із самицею я зміг нарахувати лише 49.
Не засмучуйся, Сонік. Я до стількох і не вмію.
Десь мусить бути ще один слиновик. Але як його знайти?
У цих тварин дуже різкий запах. А мій нюх експерта мав би вистежити одного. О, попереду щось є. Або ми біля слиновика, або біля села Гогоба.
Треба знайти цього 50-го. Я не можу жити з Тейлзом. Він щодня пише на дошці список справ. На щастя, нічого не доручав мені, але й дивитися боляче.
Сонік мене бісить. Він навіть не відрізняє стаціонарний лазерний відбивач від багатогранного лазерного рефрактора.
Ха-ха! Так, слова.
Сморід, як на звалищі. Що це тут так тхне?
Це номер 50.
Уперед, Тейлз! Хапай його!
Волію, щоб обід залишався в шлунку. Дуже дякую.
Як ще він піде в мою хижу?
Придумай сам. Досить з мене брудної роботи.
Нехай вони й розбираються із цим.
Кажи голосніше, я затис носа.
Ах.
Знаєш, ти як дірка від пончика.
Ні, це ти дірка від пончика.
Схоже, ми обоє як дірки від пончиків.
Може, найкращі друзі не значать суперсусіди.
Може й ні. Іди сюди.
Ох.
Все задовго, це дивно. Вернімось до почвари. Шкода, що нема кличу самиці.
Точно! Я завантажу його в мій комунікатор.
Геть з дороги, народ!
Вдалося! Кохання перемагає все, так, Соніку?
Так, хай, як скажеш. Тепер, коли їх 50, я вертаюся в хатину, а їх треба перевести в заповідник.
І буде саме так. Щойно ці голубки закінчать ритуал залицяння.
Скільки це часу?
Близько тижня.
Ну, що?
Ви двоє ще живете разом?
Маєш на увазі ви троє? Я живу під твоїм ганком.
Ти не можеш жити під ганком.
Я розцінюю це як запрошення жити з тобою та Соніком. Пара опосумів засмутиться, напевно, але так краще. Ходімо додому.